Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Михайло.
Да, доброго вечора.
Розповідаємо нашим глядачам про жахаючі наслідки обстрілів мирного населення України і все частіше зараз у звітах повітряних сил Збройних сил України і Генштабу чуємо про те, що російські дрони, безпілотники, вони маневрують житловими кварталами різних міст і Одеси, і от Кривого Рогу, і Сум. Раніше, пам'ятаємо, говорили про те, що таким чином росіяни намагаються налякати українців, змусити їх переживати, виснажитися і таким чином виходити там на протести і активно проявляти якусь позицію до повалення там умовно державної влади. Але, на вашу думку, ця мета в них досі зберігається?
Безумовно, частково ця мета зберігається, ну тобто так чи інакше психологічно чи психоемоційно впливати на українців для того, щоб вони були знесилені, як ви говорите, цією війною. Ну і так само думали про те, що можна погодитись там на будь-який компроміс з Російською Федерацією, ну тобто практично признати свою поразку, визнати свою поразку і так далі. Тобто такі цілі вони переслідують, безумовно, атакуючи ракетами і дронами і так далі. Але я все ж таки наголосив на іншій цілі. Це якраз таки маніфестація безкарності, на мій погляд. І це розраховано на партнерів України, на демократичний світ, на взагалі глобальні спільноти, не тільки ті, які підтримують Україну, а й на нейтральні країни. Росія розраховує виснажити психоемоційно не тільки Україну, а наших партнерів і взагалі виснажити світ, який має змусити Україну визнати, що Росія – це монструозна країна, яка в будь-якому випадку має ресурс для геноцидного типу, подальшого геноцидного типу війни, не буде за це покарана, тому треба погоджуватись на якісь там, скажімо так, капітулятивні умови Російської Федерації, бо ці умови в будь-якому випадку Росія буде постійно просувати. Ну, тобто це така демонстрація, на мій погляд, справжнього русского міра, да, яким він має бути, що його треба боятись, що з ним треба домовлятись тільки на умовах цього самого русского міра. Ну, тобто це відкрита таке вже маніфестна, ще раз підкреслюю, демонстрація безкарності російської воєнної машини. І, безумовно, Росія буде це продовжувати робити. Чому? Ну, ми ж з вами бачимо, що тільки буквально на днях був прийнятий перший ордер на затримання двох людей, які конкретно відповідають за обстріли дальнобійними ракетами. Калібрами. Це Соколов, голова російського Чорноморського флоту, ну, командуючий російського Чорноморного флоту, і Кобиляш, це який відповідає в них за роботу дальньої стратегічної авіації. Тобто ці ж самі крилаті ракети, які вони пускають, це якраз таки його відомство робить.
І тому подібне. Але, ну, дивіться, це два командуючих, да, але ми, відповідно, не маємо сьогодні відкритої ізоляції Російської Федерації за всі ці типи злочинів, що вони коять на території України. Тобто ми не маємо призупинення членства відповідного Російської Федерації в низці міжнародних інституцій, ми не маємо великої кількості конкретних ордерів проти виконавців такого типу злочинів, наприклад, ті, хто використовує дрони, дальнобійні дрони. Ми не маємо відповідної реакції на те, що Росія сформувала такий потрійний альянс Північна Корея з ракетами, не тільки снарядами, з ракетами, і Іран, безумовно, з тими шахедами різних модифікацій, різних форматів. Більше того, іранські інженери спокійно працюють, налаштовують виробництво в Російській Федерації для того, щоб безкарно, знову ж таки, нищити цивільне населення в іншій країні. Тобто, ви знаєте, от в цьому ж якраз таки і є прояви російського русского міра як такого. Вони бачать, що відповідної реакції немає, продовжується йти торгівля, глобальна торгівля з Російською Федерацією, продовжують компанії працювати на території Росії, продовжують виплачувати податки, які йдуть на фінансування цих самих виробництв дронів, які потім йдуть на наші міста. І таким чином це зрозуміло. Це вплив, ще раз підкреслю, вже не на Україну. Росія, мені здається, абсолютно чітко, Росія має на увазі путінську еліту, вони абсолютно чітко розуміють, що це Україна, це не та країна, яку можна поставити на коліна. Вони вважають, що можна поставити на коліна, давайте відверто говорити про це, якраз таки, що традиційно робив певний час Радянський Союз, що традиційно робила Російська Федерація вже за часів раннього чи середнього Путіна чи Медведєва і так далі. Поставити на коліна західний світ і сказати: дивіться, ми можемо безкарно робити будь-що, ви все рівно будете з нами співпрацювати, ми все рівно з вами про щось домовимось, ви нам дозволите домінувати на бувшому радянському просторі, ми будемо там чинити злочини і за це не буде ніякого покарання і так далі. Вони хочуть повернутися у цю стратегему і відповідно діють.
Так, ну, в принципі, представники тих чи інших міст українських, і офіційні, і там і волонтери, і військові неодноразово говорили про те, що така тактика і методи росіян, вони вже давно, ну, вони і від початків не працювали, і далі тим більше, тому, ну, логіку росіян зрозуміти в цьому контексті надскладно. Але, тим не менше, інші росіяни, які воюють за Збройні Сили України, за Україну, вони все ж таки звертаються до своїх земляків і мають надію, що якісь зміни там можливі. І давайте згадаємо про те, що відбувалося на покордонні, да, між Україною і Росією, зокрема в двох регіонах. Боєць добровольчого легіону «Свобода Росії» Олексій Барановський в ефірі телеканалу «Рада» в марафоні «Єдині новини» анонсував на 14 березня активні воєнні дії та сюрпризи в Білгородській та Курській областях країни-агресорки. Наразі епіцентром є село Тьоткіно, але бойові зіткнення добровольців з армією Путіна відбуваються ще в 3-5 населених пунктах. Цей похід присвячений псевдовиборам президента, які починаються у Росії, сказав Барановський. Таким чином бійці-патріоти висловлюють своє ставлення до узурпації влади кривавим режимом.
Наша освободительная операция переходит во вторую фазу, в которой будут предприняты решительные действия с воздуха именно по военным объектам в Курске, в Белгороде будут нанесены удары.
Наша визвольна операція переходить у другу фазу, де будуть рішучі удари з повітря по військових об'єктах у Курську та Білгороді. Саме тому ми попереджаємо жителів цих міст, щоб вони покинули житлові райони, прилеглі до військових об'єктів.
Именно поэтому мы, собственно, жителей этих городов и предупреждаем о том, чтобы они покинули жилые площади, прилегающие к военным объектам.
Судячи з паніки в соцмережах, нас почули. А далі, хто не заховався, ми не винні. Відповідальність лежить на Путіні. Він почав цю війну. Спочатку війна прийшла в мирні українські міста, тепер приходить в російські міста.
Соответственно, да, действительно, судя по той панике, которая царит в соцсетях этих.
Пане Михайло, з одного боку, військові кажуть, що такі рейди вони потрібні для того, щоб продемонструвати слабкість росіян, російської армії, прикордонників, ФСБ тощо, і щоб намацати їх реакцію, зрозуміти вогневі точки, де вони розташовані, як вони взагалі реагують на таке вторгнення, да, на такі дії. Але з іншого боку, вони намагаються все ж таки звертатися до росіян: схаменіться, подумайте, не голосуйте тощо. А чи є в цьому сенс?
Ви складне питання, занадто для мене складне, тому що є речі, які логічно пояснити, як людина прагматична, я завжди хочу побачити логіку якусь в діях чи в словах і так далі. В Росії немає конкурентної політики, немає виборів. І, безумовно, повпливати на те, чого не існує, неможливо. Ну, тобто люди можуть прийти на виборчі дільниці, не прийти. Це не є виборчою дільницею. Так само, як в Радянському Союзі голосували за блок КПРС і безпартійних. Да? Ну, тобто у вас не було альтернативи, тому що виборів як таких не було. Немає сенсу в авторитарних вертикалях говорити про те, що можна якось повпливати на те, чого не існує. Але що є інше. Безумовно, дуже добре, що російські громадяни взяли зброю, вони показують, що є тільки один шлях розмови з путінською елітою – це збройне повстання, безумовно. Мені здається, я б взагалі з іншого боку подивився на те, що сьогодні відбувається і в Росії в тому числі. Дивіться, Путін обіцяв велику країну, яка всіх поставить на коліна, що він не дозволить, ну, що він взагалі поверне НАТО до кордонів так званого 1997 року у Європі, що він, безумовно, буде мати суттєві впливи на, скажімо, колишні радянські республіки, включно з Україною, що це будуть маріонеткові уряди такого типу, як ми бачили уряд Лукашенка, і, безумовно, що всі ці республіки будуть так чи інакше орієнтовані на Російську Федерацію, що Росія буде сидіти за глобальним столом зі Сполученими Штатами і на двох вирішувати долі тих чи інших не те що країн, а регіонів. І що російський громадянин, російський паспорт – це буде щось таке, ну, просто незвичне для сучасного світу. Всі будуть хотіти мати цей паспорт. Що ми сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо повне обвалення репутації Російської Федерації. Так, вони кількісно воюють, дійсно вони продовжують, як ми тільки що розбирали з вами, через ті чи інші геноцидні дії в Україні, пробувати тиснути на спільноти європейських країн, на спільноти євроатлантичної цивілізації як такої, які звикли до іншого типу вирішення конфліктів, не воєнних Невоєнного типу вирішення конфлікту. Але між тим, російська репутація – це зовсім іншого рівня сьогодні репутація. Ми ж бачимо, що і армія зовсім іншого типу, ніж по певний час Росія розказувала, і ВПК іншого типу. Далі. Вони збільшили на 1300 кілометрів, збільшили спільний кордон з країнами НАТО і збільшать на ще більшу кількість кілометрів цього кордону. Ну, тобто НАТО стало ближче до Російської Федерації. Далі, Росія втратила глобальні ринки сировини, ну, тобто там, де вона мала можливість розвиватись, домінувати, вона звідти буде поступово відходити. Так, сьогодні ще якась там торгівля йде, і зерно російське десь там в Європі є, і міндобрива є, і газ навіть є, і нафта сира через там тіньові схеми і так далі. Але це все вже закінчується. Крім того, обнулені ключові міфи, на яких сама Росія трималась, ну тобто Путін, як там монстр, мачо, да, оце і так далі. Похід Пригожина показав, і сьогодні РДК може це все суттєво наростити, мається на увазі Легіон Свобода Росії. Вони можуть це все масштабувати. Він показав, що там все достатньо, ну, кволе, нікчемне і так далі. Якщо ти зі зброєю ефективно працюєш, якщо в тебе є, знову ж таки, масштаб, там 5 тисяч пригожинців, ви пам'ятаєте, вони йшли спокійно на Москву і зупинити їх ніхто не міг. І це обнулює все, що довгий час Росія говорила сама про себе і так далі. Ну, тобто унікальні менеджери сьогодні в Російській Федерації, які пробують свої провтики, вибачте мене за це, ну, таке слово, да, вони пробують замаскувати їх кількістю жертв. На жаль, на території України, громадян України, але не, на жаль, своїми громадянами, яких там вже сотні тисяч так чи інакше безпосередньо в цій війні вони втратили. Тому, на мій погляд, давайте тут підсумуємо дуже коротко. Перше, немає сенсу в Росії проводити якісь розмови з потенційними виборцями, як ви говорите, тому що виборців там немає. Друге, безпосередньо для того, щоб вплинути на суспільні думки в Російській Федерації, потрібно завдати суттєвих ударів по російській військовій спроможності. Це може бути, на мій погляд, це домінантно може бути тільки по лінії фронту і зроблено Збройними силами України, але якщо додатково РДК і Свобода Росії активно будуть працювати в певних регіонах Російської Федерації, це також буде мати відповідні суттєві наслідки для російського обвалу, ну, в цілому. І третя складова. Треба взагалі забути про те, що з Росією можна про щось розмовляти. Це вже стосується не тільки нас і не тільки Росії самої, да, а й стосується наших партнерів. Немає ніякої мови, яку Російська Федерація, навіть російську, вона не розуміє. Вона розуміє тільки, коли її, я вибачте, знову ж таки вибивають зуби.
Але так, пане Михайло, але є ще інстинкт самозбереження, і ми бачимо, як росіяни в Курську і Брянську реагують на слова І Легіону Свободи Росії, і РДК. Так, вони закликають виїжджати росіян з Курська і Брянська, тому що завтра анонсують певні бойові зіткнення і є загроза для життя цих людей. Тут перше питання: а кого росіяни звинувачують в тому, що зараз фактично війна перейшла на їхню територію і є загроза безпосередньо для їхнього життя? А друге питання – це в тому, чи дійсно вдасться ось цими заворушками, боями в цих містах Курську і Брянську зірвати вибори, адже ну, псевдовибори, так, адже Легіон Свободи Росії ставлять це як одна із цілей цього походу.
Ще раз, не можна зірвати того процесу, якого не існує. На мій погляд, єдине, що можна зробити сьогодні, це після 17 березня визнати нелегітимним інституції, які будуть побудовані на підставі так званого волевиявлення 17 березня. Тобто Путін не є легітимним, безумовно, і ті інституції, які він там затвердить, ну, уряд, інші державні інституції, вони мають бути нелегітимними. І, відповідно, вони не мають права працювати в міжнародних інституціях, не мають права вести там дипломатичні комунікації, ну, будь-які інші комунікації і так далі на офіційних рівнях. Оце, мені здається, єдиним наслідком, який має бути незалежно від того, що буде відбуватись в Росії. Чи повпливають дії хлопців з РДК? Я ще раз підкреслю, мені це дуже симпатично, що вони роблять. Чи це повпливає, не повпливає на процеси, відповідно, там в Москві, чи в Пітері, чи десь ще і так далі, але безпосередньо, і це дуже важливо. Росіяни сьогодні звинувачують у всьому, я завжди це використовую, Океанію. Да? Ну, ви пам'ятаєте Орвелла, головне було не результат війни, а постійна війна з Океанією. От, в принципі, вони будуть продовжувати звинувачувати Океанію, ну, тобто країни НАТО, Сполучені Штати, Україну, біолабораторії, будь-що до моменту, поки в Росії не почнеться масштабна трансформація кривавого типу, революція. Після цього вони усвідомлять і будуть звинувачувати у всьому саме Путіна, його оточення, яке буде швиденько зникати, хтось фізично, хтось буде просити там, знаєте, щоб його заарештували і в Гаагу відправили, тому що це буде гарантії там виживання і так далі. Це наслідки всього цього, але до цих наслідків ще треба певний час пройти. І ще раз, мені дуже подобається унікальність такого типу, як Путін. Він же що обіцяв людям? Вони чому йому аплодували? Він же казав так: ми будемо спокійно крилатими ракетами стирати з лиця землі, наприклад, Харків, чи там Одесу, чи Київ навіть, чи Львів. А у вас ви будете собі просто це по телевізору дивитись і хлопати в свої <clears throat> потні ладошки, да? І так далі.
А сьогодні вони отримують все це на своїй території, і це поступово збільшується, масштабується. Тобто війна заходить на територію Росії. Це і є відповідні наслідки. Вони не очікували цих наслідків. Їм обіцяли 3 дня, 7 днів, 14 днів, і Україна буде стояти на колінах. А сьогодні 2 роки. Вони продовжують там в соціальних мережах щось казати. Ми сейчас, то, Маріуполь взяли, Авдіївку взяли і так далі. Але ні, вони сьогодні можуть не втримати там Білгород, ну мається на увазі з точки зору не втримати безпекових принципів і так далі. Тому, відповідно, все, що відбувається, Курська область, Білгородська область, Ростовська область і так далі, все це дуже добре. Це буде мати накопичувальні наслідки для росіян. Це не повпливає безпосередньо сьогодні на ставлення до Путіна, але це кирпичик за кирпичиком вони будуть формувати, скажімо так, ці прекрасні бунтівські настрої, які ми з вами маємо побачити в Російській Федерації обов'язково. Чому я про це говорю постійно? Тому що, знаєте, коли хтось говорить, що є якісь компромісні варіанти в цій війні, ні, ця війна за домінування і за правила. І, безумовно, якщо Росія не програє, ми програли. В будь-якому випадку треба речі своїми іменами називати. Тобто частина території сьогодні, частина завтра, велика кількість людей буде вбита сьогодні, велика кількість буде депортована, в тому числі сьогодні, завтра. І так далі. Росія програла, тоді ми отримаємо з вами на певний час можливість довирішувати всі свої суб'єктні, суверенні завдання. Тобто побудувати дійсно справжні державні інституції, які будуть ефективними з точки зору менеджерування, адміністрування тих чи інших функцій. Далі побудувати повноцінні відносини з європейськими країнами, безумовно, стати інтегративним членом відповідних альянсів. Я думаю, що ці альянси будуть перебудовуватись і спробувати все ж таки суттєво повпливати, використовуючи залишкову свою суб'єктність після війни, ну вона зовсім іншого рівня буде, безумовно, ніж те, що було до війни, спробувати все ж таки модернізувати глобальну систему юридичних відносин між державами, для того, щоб все ж таки інструменти примусу тієї чи іншої країни до виконання резолюцій, заборонних там чи будь-яких інших, все ж таки у міжнародних інституцій існували.
Ну, але бачите, з 15 по 17 вибори, псевдовибори, да, на Росії президента, але вже значно заздалегідь вони там намалювали понад 80%, це так, мінімально, да, щодо вподобань електоральних росіян. Але бачите, цього замало Путіну, і Путін знову дістає свій такий уявний козир, це ядерка, і про це пропоную поговорити далі. Тим паче, що він там наговорив РосЗМІ і своїм кишеньковим ведучим, так мовити, чимало тез. Ну, от, наприклад, якщо є зброя, то її треба застосовувати. І це він в контексті ядерної зброї, забувши про те, що це є зброя стримування від початків.
Врешті, в Сполучених Штатах Америки не бачать жодних ознак того, що Росія готує застосувати ядерну зброю проти України. Про це пише Reuters з посиланням на анонімного американського посадовця. За його словами, диктатор Путін повторив ядерну доктрину Росії. Згідно з нею, держава-агресорка застосує ядерну зброю, якщо її суверенітет загрожуватиме небезпека. Ну і речниця Ради національної безпеки Білого дому Адріан Вотсон назвала риторику Росії, безпосередньо її президента, безрозсудною і безвідповідальною. А раніше, нагадаю, військовий злочинець Путін заявляв про готовність, врешті те, що я почав, про готовність до ядерної зброї. Тут у мене питання, до чого взагалі знову ж таки ця риторика, тому що ми знаємо, що про ядерку росіяни говорять тоді, коли у них вкрай погано на фронті. Або є, як вони кажуть, там червоні лінії, хоча типу Крим або Керченський міст, хоча бачимо, що і це вже не червоні лінії.
Я прошу, щоб ми з вами не використовували тези Росії. Немає ніяких червоних ліній. Давайте все ж таки користуватись тим, що дуже важливими юридичними параметрами. Росія є країною, безумовною країною-агресором. Вона, порушивши міжнародне право, відповідні уставні документи, статутні документи Організації Об'єднаних Націй, напала на іншу суверенну державу. Далі в нас включився юридичний механізм оборонної війни. Все, що ми робимо, є абсолютно законним. І таким чином ми використовуємо будь-які засоби для того, щоб захищати свою територію. І Росія буде в будь-якому випадку юридично відповідати. Ми не претендували ж правильно з вами на суверенітет чи територію Російської Федерації. Це Росія захопила нашу територію. І тому, відповідно, слова Путіна казати, що хтось там зайде на територію України, ви тільки вдумайтесь, і ми будемо вважати це інтервенцією, це величезний прояв цинізму. Тобто ти в даний момент знаходишся на чужій території, вбиваєш, депортуєш, гвалтуєш там людей, руйнуєш інфраструктуру і так далі. Це не інтервенція, хоча міжнародні інституції, безумовно, це мали б зафіксувати. І отут я переходжу до другої складової. На жаль, міжнародні інституції роблять вигляд, що не розуміють цього. Ну, тобто, ми прийняли з вами міжнародні правила, ми прийняли відповідні конвенції, але робимо вигляд, що ці конвенції працюють через раз. От Російська Федерація їх порушила, безумовно, ми продовжуємо вважати її членом Радбезу ООН. Ну, це трошки дивно, правильно виглядає. Ну, тоді немає сенсу говорити, що ці правила будуть працювати, чи ці конвенції хтось має дотримуватись. Я про це вже і казав, що треба буде перебудовувати цю інституцію, перебудовувати ці інституції, тому що так воно не може далі існувати. Тепер щодо ядерної риторики. Це класична російська чи до цього радянська пропагандистське кліше. Ну, тобто вони завжди це використовують, враховуючи певні там психоемоційні стани опонентів, ну, тобто країн Заходу, В деякі моменти країни Заходу дійсно вважали, що це дуже небезпечно і треба погоджуватись і йти на якісь поступки Росії. Росія в даному, ну чи там Радянському Союзу до цього, Росія в даному випадку хоче одну поступку: дайте нам залити кров'ю Україну, припиніть стояти поряд з ними, припиніть постачати їм зброю, фінансувати, підтримувати, інформаційно, дипломатично допомагати, адвокатувати інтереси України, знову ж таки, в тих же глобальних інституціях і так далі. Дайте нам її залити кров'ю в трошки більшому масштабі. Про це Росія говорить, і тоді ми там виконаємо всі свої там потреби, задовольнимо їх і так далі, і тому подібне. Далі будемо з вами сидіти за столом і вже про щось там домовлятись. Оце для цього ця риторика завжди використовувалась. В даному випадку вона не працює. Чому? І тут я переходжу, що от сьогодні, коли Путін про це знову ж таки говорить, це є, на мій погляд, ознакою особистого страху Путіна. Чому? Тому що він розуміє, що програти війну йому не можна. Ніяк, категорично. Тому що в будь-якому випадку наслідком програшу війни для особисто Путіна буде або юридичне, або фізичне покарання. І більше того, він усвідомлює, що війна йде зовсім в інших правилах, ніж те, що він планував. Це ж 2 роки війни. Безумовно, він усвідомлює, що якщо будуть вирішені певні логістичні проблеми, які сьогодні все ще є в Україні, і будуть вирішені певні психологічні проблеми в західних елітах, я маю на увазі щодо необхідності передачі більшої кількості відповідних інструментів, дальнобійної ракети, авіації, інших інструментів, про які можна буде говорити пізніше, і так далі. От коли це буде в Україні, то тоді, безумовно, для Путіна буде війна виглядати зовсім інакше, тому що він на стіл вже виклав всі свої аргументи, ну, крім, безумовно, риторики ядерної і так далі. Тобто все, що в нього було, все, чим він лякав не тільки Україну, а країни Заходу, це ті ж, наприклад, надзвукові ракети, чи той же Чорноморський флот і так далі.
Пане Михайло.
Все це зникло в тумані, да? Ну, тобто в тумані війни. І, безумовно, це все його лякає. І тому, знаходячись в такому афективному стані, крім того, він ще боїться, що будуть реалізовані концепти використати на користь України заморожених активів. Більше того, він розуміє, що тоді, якщо це почнеться, то почнуть заарештовувати особисті активи, приватні активи його оточення. Тобто це теж будуть забирати. А це вже зовсім інший рівень стосунків у путінській еліті. Ну, тобто багато виникає, ну, таких дій, які його сильно лякають. І тому він виходить так небрежно. Ви знаєте, ми можемо використати ядерну зброю. Ну, ми ж такі, ми тут 500 тисяч вже поклали в цій війні, ми ж так вміємо все хутро.
Пане Михайло, але давайте пригадаємо нещодавно статтю New York Times, так, які говорили про те, що в 2022 році, наприкінці 2022 року, Сполучені Штати Америки, власне, серйозно розглядали потенційний удар Росією ядерною зброєю, так, і, власне, ви говорили самі про те, що Росією в тому числі керує і безкарність. І от аналітики видання New York Times пишуть про те, що все, що готували Сполучені Штати Америки у відповідь на цю ймовірну потенційну ядерну загрозу, це не ядерна відповідь. Наскільки це співмірна реакція?
А давайте тоді трошки інакше дивитись знову ж таки на це питання. По-перше, використання тактики чи навіть стратегії ядерної в Україні, які завдання для Путіна вирішує? Він налякав світ, і світ має сказати: добре, ми погоджуємося на те, що ти можеш використати ядерну зброю проти будь-якої країни. Ви ж розумієте, що тоді світу взагалі немає. Ну тобто Путін приходить і говорить: я хочу Балтійський регіон в повному обсязі. Ні, і кидає відразу туди тактичну ядерну боєголовку. Ви розумієте, що це означає? Ну тобто, коли хтось прописує такий сценарій, я хочу, щоб вони все ж таки логічно думали про відповідь на це і про ставки, які Путін буде робити. Тобто він буде використовувати в Україні, наприклад, ядерну зброю для чого? Яка ставка в цій тоді буде війні? Ну це ж зрозуміло, що це зовсім іншого рівня ставки, і це вже не питання України. Давайте відповідно на це реагувати. Тобто Україна і так в рамках конвенційної війни робить надто багато для сучасного світу. Я навіть так буду говорити вже відверто. Ну тобто ніхто не очікував такого типу спротиву, ніхто не очікував, що репутація російських збройних сил буде обнулена, репутація російського ВПК буде обнулена, і це все буде зроблено в Україні за багато менші гроші, ніж потрібно було б для цього. Давайте ж знову ж таки правильно акценти ставити. Так, Україна не могла б накопичити такий ресурс одноосібно, але з партнерами могла б. Але партнери сьогодні все ще вагаються, чи потрібно Україну наситити всім, не свої склади, а Україну наситити всім необхідним інструментарієм. І от в цьому Україна якраз є провайдером. Ми говоримо конвенційно, да, ми вирішуємо питання. Тільки давайте все ж таки говорити про співставні розміри бюджету на війну. Якщо Росія витрачає щорічно на війну, мінімум витрачає, тому що ми не беремо скриті фінансування, да, там низки програм, величезної кількості програм. Ми не беремо, наприклад, що немає вартості у зброї, яка була накопичена ще з радянського часу, в тому числі забрана з України. Ми говоримо, що Росія безпосередньо у війну інвестує щороку 250-300 мільярдів доларів. Це прямі асигнування, федеральні асигнування, а є ще місцеві, є ще інші відомчі асигнування і так далі. І це зовсім інші цифри. Так якщо б співставно було бюджетування цієї війни, ми б трошки інакше все бачили в конвенційній складовій. Тепер щодо ядерної складової. Україна не є ядерною державою. Ну і тоді, безумовно, якщо Путін використовує ядерну зброю, як ви правильно сказали, не зброю стримування, а зброю атаки, наступальну зброю, це ж повністю змінює диспозицію. Тоді в світі немає взагалі безпеки як такої.
Все, тоді все зламано. І безумовно, я думаю, що треба орієнтуватись не на публікації медійних майданчиків, треба орієнтуватись на публічні заяви чи не публічні дії тих чи інших країн.
Так. Угу.
І мені здається, що якраз все, що стосується ядерної загрози, набагато більш чітко відслідковується країнами ядерного клубу.
Пане Михайло, ну ви праві щодо того, що, знову ж таки, як я говорив і як ви підтвердили, це зброя стримування. Ми цю тему, до речі, продовжимо з нашими гостями після 23-ї. Долучайтеся, але мусимо вже на цьому слові поставити крапку і подякувати вам за долучення до ефіру.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами.
Дякую, дякую.